Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім медоносних, крепких, здорових сімей і щоб ваші бджілки носи, радували вас приносом і за приносом, і щоб у вас побільше було корисного запашного меду. Добре, у нас вже сьогодні перевалив за середину квітень. У нас ось-ось уже на десь обіцяють, завтра вже будуть, мабуть, дощі, трошки буде похолодання. І далі затримуватися з розширенням теж немає як, бо буває, що робота, ще якісь городи, як в селі, і можна запізни... запізнитися. Лучше, от я вже дивився попередній ролик, ви бачили, що матку вже органічують, заливають, матці нема де сіяти і потрібно, <clears throat> і потрібно розширати. А що ж робити, коли, коли страх розширення, що от похолодання буде, буде проблема, можна застудити розплід. Я розширюю ось таким корпусом, весь корпус вощини і посередині отака темна сушка. Бажано малометку, але малометку я не знайшов. От така сушка ставлю посерединці. А то все вощинка. Ну, ця недостроєна вощинка така собі. А то що шість, шість вощинок ось таких. Це я розшираю восьмирамочний рут. Ось у мене теж, ну я тут хочу витримати, попробувати. В принципі, треба ставити, коли пішов взяток в розріз, а я тут попробую поставити не в розріз, а зверху. Або в розріз, ну, залежно побачу від ситуації. Просто зверху більше сушки, коли почнеться взяток, і менше трохи вощини. Так, так само і цей я теж буду або зверху. А цим вже я розширив, поставив корпусом, майже весь корпус вощини вниз. Бджілки працюють. У нас в яру все квітує. Щоб так квітувало, наприклад, у червні місяці, у нас був би товарний би мед. Та, хоча ви і бачите, попередньому по дві-три рамки вже залито. Просто по дві-три рамки. Є мед садів. Хтось там казав, що це нереально, але все ж таки це реально мед садів. Ми продовжуємо підставляти вощинку. Вощинку фірми, фірми Bee-World. Кого зацікавило, номер телефонів. Хто слідкує за каналом, в попередньому ролику бачили, що маточка ідеально сіє, бджолки заносять мед. Значить, хто б що не казав, звичайно, будуть і прихильники, і І які будуть недовольні цією вощиною, але на даний момент я бачу, що вощинка якісна. Бджолки тянуть, маточка сіє, мед в нього носять. Ви, хто сумнівається, подивіться попередній ролик. А ми далі йдемо ставити цілий корпус цієї вощини в вулик. І я впевнений, що її відтягнуть. Вощина фірми Біворд. Майже вже вся пасіка, майже вся в бойовому стані, розширена, де другі корпуса поставлені, де треті. В цьому році таке відбувається вперше. Все просто цві-, все цвіте. Обично вишня відцвіла, потім яблуня, потім собі ні, груша, потім вишня, яблуня і так далі. В цьому році все разом. Не знаю, чи буде видно, але ось уже акація вибиває бутони. Хоча ці бутони вона вибивала десь у дванадцятого-п'ятнадцятого травня. А це середина квітня. От як буде квітувати разом з ріпаком. Дивіться, ось бутончик. Вже починає вибивати. Я думаю, що вперше за мою історію, скільки я пасічникую, це вперше. Даже бузок, ось який розцвів, він теж цвіте, цвіте дуже пізно, в травні місяці. Його обично, коли ми йшли на дев'яте травня, день, коли празднували День перемоги, рвали його. А він вже до дев'ятого травня він вже відквітує. І дивлюся до бджолки, хоч це дуже рідко, і на ньому працюють бджілки. Акації у нас тут просто безліч. Пасіка в яру, дійсно треба сходити. Це я вийшов трошки з пасіки, щоб показати вам акацію. Це треба сходити вниз. І якщо обережно не зійдеш, ще можна полетіти. Наша пасіка дійсно в ярові. Ось ми звідти зійшли. Дивіться, вже бджілки працюють в магазині. Це дальновосточна. А ну відкрити, чи вийшла матка, чи ні. Я ще хочу сказати, що казали, що не буде. Дивіться, я підняв рамочку з, з магазину, це дальновосточна. Вже рамочка, а з цієї сторони, і з цієї, і з цієї сторони вся залита. Одна магазинна рамочка. От вам і дальновосточна, і українська степова. Переглянемо другу. Якщо ще дві залити, то це взагалі буде А може ще й три. А ну, подивимося зараз ось так оцю, оцю переліпили. Да, дивіться, залита третя і та четверта залита. Подивимося, що цього. Тут скоріше маточка засіяла, піднялася. Піднялася, засіяла. Ось, дивіться, ще й четверта залита. Дивіться. Дивіться, повністю залита. А ця п'ята. Та це таке не буває, це щось фантастичне. Ану. Ану. Піднімаємо цю. Ні, ця ні. Ця лише до набризк. Дивіться, лише набризк. Чотири рамки магазинних залиті садами. Дальновосточна. Ось це вже результат. Таке в мене теж уперше. Було раніше рамочка, дві садів, а тут чотири. Тут нічого не буду мудрувати, просто піднімлю два корпуса вверх і під низ поставлю третій. Навіть якщо будуть якісь похолодання чи ще щось буде, е, якщо навіть матка опуститься засіє, бджолки зможуть обігріти той розплід, який буде внизу. Добре, дайте глянемо, що тут. Сімейка виглядає супер. Ось так вона виглядає. Так виглядає нижній корпус, бачите, повний. Значить, скоріше всього, маточка перейшла сюди, перейшла вниз. І я не буду нічого ні розбирати, ні дивитися, що тут. Просто поставлю корпус вниз і все. Тут сітка, дно, дно чистеньке.